Так, заїхав до нас велосипедик підлітковий зі Швейцарії, алюмінієва рама, 24 колеса. Це є від 7 до 12 років. Амортизація працює прекрасно передня, шимановські монетки. Дивіться, резина все в доброму стані, алюмінієва вода, втулочки алюмінієві добротні стоять, має добрий накат, по рамі жодних питань. Передній, дивіться, перемикач Алівія, шатун шимановський, задній перемикач Алівія, пленочка така поклеєна, щоб ланцюг не стукав по цьому. Задня резина ще добра, можна їздити, їздити, шкіряне сидіння, кріплення на баночку. Дивіться, дитина від 7 до 12 років на ньому може їздити. Велосипед добротний, брендовий і надійний. Когось буде цікавити, він не є дорогий, можете писати або дзвонити. Також можете заїхати до нас в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.